Там вроде где-то были внизу. Патроны закончились.
Вадиме Торопов, ви от подолянин, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію в двох словах, що зараз відбувається в кінотеатрі «Жовтень». Так.
Тут зараз що відбувається? Прибирання спаленого пам'ятника, майбутнього пам'ятника архітектури, бо це перший кінотеатр в Києві і один з найперших в країні загалом. І приємна картина відбувається, коли люди, кинувши свої домашні справи, приділяють увагу соціальному.
Скільки зараз людей от працює на прибиранні кінотеатру?
Ну, я думаю, що вже годину, що тут працюють, і е, зараз біля ста п'ятдесяти, а спочатку було і двісті. І,
Ну,
я коментую, коментую. Е, до речі, е, до речі, завдяки тому, що ми звернули увагу, тут з'явився депутат Лещенко Верховної Ради, поки що і, і, і києвознавець Михайло Кальницький, відомий письменник, який своїми історичними трудами, от обов'язково коментар в нього потрібно взяти, що його...
прокоментуйте, будь ласка, в двох словах, що зараз тут відбувається в кінотеатрі «Жовтень»? Ну, зрозуміло, що прибирання, ну а
Зараз фактично робиться перший крок до відродження е, дуже популярного в Києві кінотеатру, центра е, кінокультури у Києві, яка відроджується зараз. І хотілося б, щоб цей процес тривав і далі.
після того, як тут все приберуть, що далі планується? Як консервація буде відбуватися, оскільки даху нем...
Ну, що, ну, я, відверто кажучи, чисто конструктивно не знаю, як це буде відбуватися, але у всякому разі є таке сподівання, що може впродовж року, якщо буде, буде відповідні на це кошти надійдуть, то е, сподіваюся відновити кінотеатр вже через рік після цієї е, сумної події.
Угу. Добре.
Я